Осіння депресія – це, таке сезонне явище, яке час від часу можуть відчувати люди, навіть які не мають там якихось психологічних проблем і так далі. Тобто просто в якийсь період уже такої глибокої осені ми відчуваємо, що у нас апатія, зниження інтересу до того, що нам більше подобалося, ми хочемо постійно спати, ми не хочемо ні з ким спілкуватися, і це називається такою сезонною осінньою депресією. Як в неї заходити, чи ми можемо бути в депресії цій осінній чи ні, насправді від нас це не дуже залежить, тому що, в принципі, так чи інакше, кожна людина якось перелаштовує свій організм до зимового періоду. І кожна людина, в залежності від своїх психоемоційних станів, реагує на ці зміни по-своєму. Які рекомендації? В першу чергу ми повинні пам'ятати, що безпека свого тіла, фізична безпека свого тіла, захист свого тіла, здоров'я свого тіла іде в першу чергу. Ми маємо спати, ми маємо їсти, ми маємо бути фізично активні, ми маємо гуляти на свіжому повітрі. І от дуже бажано саме в цей період, якщо людина відчуває цю меланхолію, щоб все ж таки вона гуляла в денний період, коли світить сонечко. Також ми пам'ятаємо про те, що має бути спілкування із тими людьми, які нас заряджають, надихають, які дарують нам якийсь позитив, надію на майбутнє і так далі. Ми маємо збалансувати робота і відпочинок, тому що дуже часто ми після відпочинку, після літа, після відпусток, канікул і так далі, і так далі, ідемо повністю з головою в роботу, і це також може впливати на ту саму осінню депресію. І також потрібно помічати позитив. В осені також є дуже багато позитивних моментів. Це та сама кава, коли ще сонечко лише встає, так? Це ті самі читання книг, коли йде дощ за вікном, наприклад, да? Там це вже ці теплі пледи, які ми дуже обожнюємо закутатися в них. Тобто потрібно все ж таки звертати увагу на ті плюси, які нам дає ця чудова осіння пора.